Ознаки токсичних стосунків, як зрозуміти, що у вас є причини почуватися погано. Я наведу деякі найяскравіші ознаки. Перша – постійні конфлікти. Якщо переважна частина часу у стосунках іде на суперечки, конфлікти та образи, і це стає нормою, а не винятком, то це вже червоний прапор, що це токсичні стосунки. Емоційне це чи фізичне насильство. Будь-який прояв агресії, крики, образи, загрози чи фізичне насильство – це ознака токсичності. Контроль та маніпуляції. Спроби контролювати, куди ви ходите, з ким спілкуєтеся, які витрати робите, чи навіть як ви мислите, неприпустимі. А також шантаж, використання почуття провини та брехні для досягнення своїх цілей. Нестача підтримки. Якщо партнер постійно критикує вас, применшує ваші успіхи або не підтримує ваші цілі та мрії, ці стосунки токсичні. Залежність. У токсичних стосунках нерідко є нездорова прив'язаність, коли виникає залежність від партнера, часто фінансова, житлова чи моральна. Постійний депресивний стан. І якщо ви зауважили, що переважну частину часу нещасливі, відчуваєте стрес, тривогу, страх через ці стосунки, це явний сигнал проблеми. Зниження самооцінки. Токсичні стосунки часто призводять до того, що ви стаєте більш невпевненими в собі, постійно переживаєте про свою недостатність і втрату особистої цінності. Якщо ви знаходите себе в токсичних стосунках, шукайте підтримку та допомогу і виходьте із цих стосунків.